У мене рдух, і мій мозок завжди в пошуку дофаміну. І це, що в цій коробці, точно допоможе мені швидше братись за ваші замовлення. Як ви вже могли зрозуміти, я люблю вінтажні не тільки хустки. У мене взагалі трошки специфічний смак, і сприйняття світу відрізняється від світосприйняття нейротипових людей. Наприклад, мені не так важливо, що я їм, як те, з чого я їм. Наприклад, я просто ненавиджу великі ложки та вилки і пластиковий посуд. Я відмовлюсь від чаю, якщо чашка з грубого фарфору або металу. В мене нема серванту з посудом на вихід, а воду я п'ю з кришталевих фужерів в щоденному житті. Тож не дивно, що я вирішила потішити себе вінтажною порцеляною. До речі, я їх замовила у власника магазину, який подарував мені цілу коробку хусток. Вони доступні до замовлення, але покажу в наступному відео. До речі, ця чашка з блюдцем – це англійська порцеляна, а чайник з підставкою для підігріву – то німецька порцеляна. І вони навіть тактильно дуже приємні, зовсім не схожі на посуд з мас-маркету. А вибір вінтажного посуду у них дуже великий, тож зберігайте собі магазинчик. Там точно знайдете те, що вам до смаку. А я чекаю ще одну посилку з кришечкою від чайника. Такі нюанси бувають у кожному магазині. Головне, що швидко вирішили, а пакування дуже надійне.